Вона виросла та змінилась. Дай їй шанс.
Хріна з два, вона з махом цицьок перетвориться на мою мачуху. Ти що, збоченка? Збуджує радикуліт?
Твій тато неперевершений коханець.
Ні-ні-ні-ні-ні. Як це розвидіти? Я маю щось робити.
Може, спробувати зрозуміти їх.
Розлучити їх.
Або, може, нарешті подорослішати.
Кінопульс – кіно, що пульсує.
У мене є теорія.
Навіщо це? Школярська гра, в яку граємо щодня.
Ненависть до людини підозріло схожа на закоханість.
Зіграємо в іншу гру. Гру почати спочатку.
Чому?
Я не хочу бути якимось експериментом, поки ти шукатимеш того єдиного.
Ми змагаємось за одну посаду, тому довіри між нами немає.
Я з тобою. Просто вір у це.
Я ж казав, вона відступить, якщо даси їй погладити свого поні.
Мені це не потрібно, щоб її перемогти.
Ти зробиш все для перемоги. Хай що воно таке, я більше не граю. Я тебе не розумію. Я справді думала, ти мене ненавидиш.
Ніколи. То що, яка тепер у нас гра?
Мій коханий ворог.
А Люсі, коли ти зустріла Джоша, твоє враження?
Я подумала, що він холодний і жахливо правильний.
А я подумав, що Люсі страшенна підлиза.
Ненависть з першого погляду.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я нічого не пам'ятаю.
А те, що ти загубив хедлайнера фестивалю, ти пам'ятаєш? Дуже приємно.
Це говно ж пехає мою невесту! Откуда у вас невеста?
Тату, ти мене не впізнав?
Ё-моё!
Скажи чесно, а як тобі моя музика?
Це наївно і попсово.
Ти якір. Ти тягнеш мене на дно.
Дружбе конец, да? Опускайте колесо, пожалуйста! Здрасте!
А що робити?
Просто стій і усміхайся.
Це найнеймовірніша пригода, яка тільки могла статися в житті.
двісті тридцять сім тисяч глядачів стібуться, що він немов математик якийсь.
Але я справді математик.
Я от з вами потусувалася, таке відчуття, що я нормальна.
Ходімо зі мною на осінній бал у школу.
Запрошуєш мене на шкільні танці?
Ну, хочеш, записку у твою шафку кину. Стане самотньо, дзвони. Алло?
Самотньо.
Боїшся, що вона знову закохається в Бастіана і кине тебе? Я б теж боялась.
Не треба прикидатися. Я не з вашого кола. А це розумно?
Здається, ми втратили розум ще на тій сцені.
Ти за кого себе маєш? Якийсь фанат?
Ні, я не фанат. Я... Тобто тепер я фанат.
Не перемикай, дивимось.
Це по всьому інтернету. Триметровий собацюра у верхньому Мангеттені.
Цього не може бути.
Ми пропонуємо двадцять п'ять тисяч винагороди за інформацію для відлову великого червоного пса.
Люди не люблять тих, хто відрізняється від решти. Таких, як ти, собак у світі немає.
Що він робить?
Здається, він намагається стати маленьким.
За ним!
То що нам робити? Рятувати Кліфорда!
Я з вами. Ми теж.
Серйозно. А якби ти знайшов когось, у кому стільки любові,
Він сповзає!
що ти з ним наче всесильний.
Твій песик врятував мені життя!
Я вивезу Кліфорда. Ти вмієш водити? Що в цьому важкого? Я покарана на все життя.
Ми обоє.
Він їсть як тварина.
Він і є тварина.
Я маю на увазі його.
Що?
Вашу квартиру видно з мого вікна. Так цікаво, неможливо відірватись. Я мало з глузду не з'їхав.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Це називається сталкінг.
У тебе що, дах їде?
Вона мені збрехала.
Ти шокований?
За це тебе посадять. Я був у рукавичках.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Отак думаєш, що у тебе гарне життя, і раптом усе це брехня? Ви свиня. Скільки ти хочеш? А це вже образа. Заткни пельку!
Поганий сусід.
Вибачте, знову я на ти перейшов. Це часто трапляється, бо я вас так добре знаю.
Для цього нам необхідно велика сім'я, справжні друзі, багато подарунків, смачна їжа, трішки добра і непосидючий хлопчик.
Мій дідусь, він справжній Дід Мороз. Тільки нікому не кажіть.
Точно, забули. Потрібен справжній Дід Мороз. Тільки як його знайти? Я звільняюсь. У всіх кінотеатрах країни з другого грудня.
Це чудово!
Новорічна історія про хлопчика, який не просто вірить у дива, а створює їх сам. Мій дідусь Дід Мороз.
Мій найкращий друг у небезпеці. Ви маєте допомогти.
Ми ж просто тваринки з притулку, але сильніші, ніж здаємось.
Я могутня Крюк. <laughs> Як невдобно вийшло. Реактивний панцир. Трясця, а де це я? Мегадужий пес.
Клас. Тільки я залишився без суперсил.
Коли знаходиш в собі такі сили, то треба скористатися ними, щоб...
Сорян, що ти там казав?
Скільки ж ти видудлив?
Два повні унітази і біде. Навіть не знаю, чого я повівся на нього. Воно точно як собача поїлка.
Геть з дороги, кошеня. Ас, готуй псячу броню.
Що за псяча? А! А! Ухиляйся!
Чудова броня! Схоже, тобі було боляче.
Давайте силами махнемось.
У мене є щось саме для вас.
Е, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Дідько, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Ти впевнений, що це спрацює?
У кіно з одинадцятого листопада.
Запуск є.
There's a star waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to go. Knows it's always
People, people, people,
Let the children use it. Let the children use it. Let all the children boogie.
У нескінченність.
І...
Мадам, можна вас підвести?
На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона.
Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню в світі.
Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво.
Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво.
Це геть impossible. Ні за що.
Куди це ви, місіс Гарріс?
Я до боса.
Місіс Гарріс, ці квіти для вас від месьє Маркіза.
Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс.
Я ще не зустрічала такої людини, як ви.
Бігом, дівчатка, за мною!
Сьогодні є нова жінка, сучасна жінка.
Я думала, вже запізно. А зараз от не знаю. А це хто?
Це господар дому, мсьє Діор.
Схоже на мого молочника.
Ви уже наче одружені. Такі милі разом.
Красива обручка, до речі.
Як я могла про тебе забути?
А я б хотіла підняти тост.
О, ні.
Попі Еванс заручена.
Так, дякуємо за привітання.
Чому у тебе нікого немає?
Я щасливіший у наших вигаданих стосунках, ніж коли-небудь був у справжніх.
Ти увесь цей час працювала на нього, прикидаючись його нареченою? Тебе звільнено, Попі.
Ти мені усе життя зламав заради якоїсь там квартири.
Я завжди вважав, що життя легше пройти наодинці, але з нею кожен подих відчувається по-іншому.
Та ти закохався у неї.
Усі наші плани, що як ми втілимо їх у життя?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Спеціальний табір для чоловіків.
А чому жінка тут головна?
Тут немає інтернету!
Гнів, залежність, вигоряння. Я лікар Омега, знаю, що робити.
Мисліть позитивно!
Мої цигарки!
Дідько, я порізався, ну все. А ні, все добре. Ні, таки порізався.
Земля забере негативну енергію.
Як це?
Прошу.
Виглядаєте чудово.
Виглядаємо дуже тупо.
Ви нас живцем поховали! Ой ні!
Треба жити в потоці та в моменті.
Годі цієї дурні! Чоловіки на межі нервового зриву.
З мене вже досить!
Не можна його відпускати, він старий, ще загубиться.
Гарантую, повернеться за п'ять секунд.
Вовк! Я бачив вовка!
Оце відмазка.
Доведеться і різочки діставати.
Хто ти у дідька такий?
Бос, а якщо це справжній?
Та не існує ніякого Санти! Всі поганці недобре поводилися. Недобре. Це недобре!
І що ти робиш з неслухняними?
Дарую шмат вугілля.
Що це таке?
Таке не пропускають.
Бомба! Я вірю у тебе, Санта.
Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно.
Не перемикай, дивимось.
Пріоритетна задача не допустити маніпуляцій з часом. Потрібно їх зупинити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Там два чорти бігли, куди поділися, не знаю.
Один, два.
Я чую якісь цифри.
Процедуру розпочато.
О! А, це зворотній відлік.
Не можна їм дозволити подорожувати в часі.
Програють всі. Це буде кінець світу.
Прибулець з майбутнього.
Не хвилюйтесь, у нас тут технології. От я.
Що за...
Всесвіт набагато більше, ніж ти собі уявляєш.
З усіх можливих місць я хочу бути лише з тобою.
Пам'ятай нашу місію про долю кожного окремого світу цього нескінченного мультивсесвіту.
Просто неможливо, що я саме та Евелін, яку ти шукаєш.
Кожна відмова, кожне розчарування привели тебе сюди, до цього моменту. Не дозволяй збити себе зі шляху.
Ми не танцюємо в чоботях.
Донька думає, що я мудак.
А це що?
Черевики.
Зняти негайно.
П'ять, шість, сім.
Я хочу, щоб ти був моїм партнером на чемпіонаті світу.
Ти маєш сказати їй, хто ти.
Облиш, я ж не вмію танцювати.
Не біда, навчися. Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я.
Тато може.
Я молодець.
Та і я ні в року.
Скоро.
Я згодна. Робіть, як я, і все буде чікі-пікі.
Це надто складно. Краще вертаймося.
За мною!
Щоб увійти до храму, необхідно пройти три небезпечні випробування.
А? А можна хоч раз два випробування?
Тікайте!
За ними!
Стережися! Я тону!
Не ворушись! У кожного з нас є те, що нас вирізняє.
Готові покататись?
Круто!
Треба лише визнати, що саме це і робить нас особливими.
Летимо! Ну що за... Ні! А довгого батога у тебе не було, Мек?
Кролик Цирк та Хом'як темряви.
Ви що, бачили летючих кроликів?
У тебе є крила.
Я не вмію літати.
Вже вмієш!
Бачиш? Не вмію.
Скоро у кінотеатрах.
У нас серійний вбивця на волі.
Поліція, відійдіть!
Він лишає ключ під килимком.
Тепер ми не просто підозрювані. Ми ще й потенційні жертви.
Як вони біжать?
Що він зробив, що ви його запідозрили?
Справа не в тому, що він зробив, а в тому, як зробив.
І як він це зробив?
Дуже підозріло.
Ясно.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так?
Так, шеф! Увесь час так робитиме.
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Ми лише налякана наносекунда. Природа існує поза часом.
Що в біса коїться?
Я люблю вас. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.